Вітаю вас, мої любі сонечки! Сьогодні поділюсь з вами просто неймовірним знанням про енергію кундаліні, що це таке, про нашу життєву енергію, про сексуальну енергію і тантричну. І, між іншим, це все те саме. Так от, коли ми йдемо з вами на землю, у нас є потенціал певних енергій, тобто зароблено прямо нами світло, те, що ми в різних втіленнях проявляли себе як заслуговували, тобто заслужене світло. І це світло е, спускається, вогонь це вниз, і щоб спуститись, він заземляється ілюзіями, він прикривається до того часу, поки душа заходить, захоче пробудитися і звернеться до Творця через серце своє, і створить певний потік, і підуть трансформації. Так от, з тим потенціалом ми йдемо. І коли він опускається вниз, це перетворюється завдяки цьому заниженню на сексуальну енергію, ми називаємо. І ми відчуваємо її під час збудження, тому що там є е, кундаліні. Енергія ця перетворюється в таку змійку енергетичну, щоб потім пройти по всім чим чакрам, щоб створити канал світла з Творцем і Духа. Це, між іншим, є процес пробудження, це неможливо спеціально зробити. І цей потенціал, коли ми на першій, другій, третій чакрі, ми відчуваємо багато сексуальної енергії. І у нас є два варіанти. Перший – це, значить, тут розширятися сексуально і жити тільки на цих перших двох-трьох чакрах, і там, наприклад, можна стати кармічно успішним, багато, тобто чим більше сексуальної такої енергії, тим більше людина буде мати грошей, можливість, але буде мати тимчасово, якщо вона не піде вверх. Якщо вона почне віддаватися Богу і трансформувати цю енергію в цьому втіленні, вона йде на спад. Тобто людина в якийсь прекрасний момент, тобто вона не туди направляє увагу, енергію, вона починає потім все втрачати. По грошам, по кармі, все. І вона починає, що саме головне, втрачати це світло, цей потенціал енергії. Тобто Бог дає, якщо ти постійно роздаєш для себе, для його живеш, ти, він буде зменшуватись. І все менше буде цієї сексуальної ще енергії. А коли душа вже відчуває, що вона готова пробудитися, зливатися з Творцем, ця вся енергія забирається звідси, і твоя енергія йде вверх, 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 піднімається по чакрам. Я вже розказувала, що десь вісім-дев'ять років назад мені зайшла вже в шосту чакру ця змійка енергії, і, звісно, вже пішов дуже інтенсивний процес пробудження. І наша низька сексуальна енергія починає трансформуватись на високу тантричну. Це коли ми зливаємося не через нижні чакри, що там просто людину збудження тут, а ми відкриваємося, і ця енергія, вона перетворюється на неймовірні божественні можливості. Тобто, коли жити в потоці, це безкінечні можливості, тому що йде цей ріст світлої енергії. Тобто ми тоді починаємо в своїй кундаліні, наша темна переходить на світло, на безкінечні повністю можливості, коли ти переходиш там з успіху просто і на божественне багатство. І що саме цікаве, це світло накопичується, пробуджує нас, пробуджує рід і інших, і, і світло, звісно, росте все більше і більше і більше.